Рішенням регіональної комісії ТЕБ ТНС, районним державним адміністраціям, сільським, селищним та міським радам, розташованим на території зазначених районів, вжити додаткових обмежувальних заходів щодо заборони з 29 березня по 11 квітня 2021 року перебування на територіях загального користування без засобів індивідуального захисту та приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які працюють в сфері громадського харчування, окрім надання послуг з доставкою замовлень.
Через те, що у Херсонській обласній лікарні на початку тижня виявили одночасно більше півсотні хворих на коронавірус, припинено госпіталізацію пацієнтів в окремі відділення.
Згідно з наказом Департаменту здоров'я обласної державної адміністрації, для недопущення поширення хвороби було припинено планову госпіталізацію пацієнтів у хірургічне, травматологічне та урологічне відділення лікарні на 14 днів. Пацієнти, які перебувають на лікуванні в цих відділеннях, продовжують отримати медичну допомогу до повного одужання та виписки з лікарні.
На Херсонщині перейдуть до наступного етапу вакцинації. Список категорій осіб, які зможуть отримати щеплення, розширено. Про це розповіла Ліна Бондарева, заступниця директора департаменту здоров'я.
Це підопічні інтернатних закладів та працівники цих закладів. Для цієї категорії наших громадян у нас передбачена вакцина Pfizer, яку ми очікуємо протягом наступного тижня попередньо. Про точну дату ми вас проінформуємо додатково. Херсонщина отримає 4600 доз для вакцинації і ревакцинації 2300 осіб цих категорій.
У другій половині квітня, за словами Ліни Бондаревої, на Херсонщині очікують на одноразову вакцину «Сіновак», розраховану на маломобільних людей, родичів, які доглядають за ними, параолімпійців та вчителів, які працюватимуть на ЗНО. Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.